Мої вітанечка, мій любий глядач.
Я Євгеній Ламах.
Олексій Вертинський.
Роман Ясіновський.
Олександр Рудинський.
Я Володимир. Назар Задніпровський.
Я Юрій.
Я український актор.
Я Ада Роговцева.
Я Римма Зюбіна.
Я Ольга.
Я Оксана Жданова.
Я Анна.
І я українська акторка.
Я Лінартович Костянтин.
Я Марія.
Я Іван Оривський.
Я Дар'я Онищенко.
Я український режисер.
Я Гуєвський Володимир.
Я Олексій Назарук.
Я український кінооператор.
Я Тетяна Носенко.
Я Марія.
Золотарьов Влад.
Я Михайло.
Я український продюсер.
Я український каскадер.
Я український глядач.
Сьогодні,
як ніколи,
нам потрібен наш культурний фронт.
І ваша підтримка.
Ми не вбачаємо жодної можливості зустрічатися у творчості
з представниками країни-агресора.
Ми не можемо
спільно творити культурні проєкти.
Бо культура у нас різна.
І сьогодні ми боронимо свою.
Я хочу дивитись українське кіно.
Українською мовою.
Я хочу, щоб українські митці отримали заслужену повагу.
Та вільно творили мистецтво.
Без російського впливу.
Відбудовуємо нашу українську культуру.
Підпиши петицію.
Про заборону країні-агресору
творити в Україні.
Підпиши петицію.
Зроби крок в проєвропейський
та проукраїнський вибір України. Підпиши петицію.
Про нашу спільну гідність,
культуру
і українську історію.
Я кажу Росії ні.
Ні країні-агресору.
Я ціную своїх.
Ціную своїх.
Ціную своїх.
Ціную своїх.
Ціную своїх.
Ціную своїх.
Ми цінуємо своїх.
Підпиши петицію.
Підтримай своїх. Зроби це зараз.